До наступного нашого доповідача. Це Сербіна Анастасія. І тема сьогодні, про яку вона буде говорити, ну, вона дуже токсична. Да? Колабораціонізм – це болюче питання, воно є, і воно є не тільки по, скажімо так, звичайним громадянам, воно є і в адвокатурі, і нам треба на це дивитися із відкритими очима, тобто ми не можемо спростовувати це питання, існування таких фактів, але воно таке дуже неоднозначне, і ми з цим ніколи не стикалися, і треба розуміти, як підходити до цього питання, скажімо так, відповідально і дуже глибоко. Анастасія, доброго дня, вітаю вас, вам слово.
Дуже дякую за можливість виступати на такій дуже потужній платформі і доносити важливі для мене думки. Дійсно, питання колабораційної діяльності у нас з'явилося зовсім нещодавно, ну, мається у, у, у великому вимірі цієї повномасштабного вторгнення і, насправді, в великому вимірі е, військової агресії, яка розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, тому е, лише в березні минулого року ми отримали новий закон, яким було внесено зміни до Кримінального кодексу, і як наслідок з'явилася у нас ще одна потужна сила щодо того, що нібито абсолютно всі адвокати, які залишилися на непідконтрольній території, автоматично є колаборантами. Тому е, тематика моєї доповіді – це адвокатура і колабораціонізм, чи дійсно абсолютно вся діяльність адвоката або навіть сам факт залишення на непідконтрольній території може вважатися колабораційною діяльністю, і як наслідок, що нам з цим робити. Тому зараз я хочу поділитися своїм екраном. У мене є дуже коротенька презентація. Відповідно, ми з вами поговоримо про колабораціонізм в адвокатській діяльності. Останні півтора року я дуже часто і дуже сильно займаюся саме питанням колабораційної діяльності. Станом на сьогодні я і веду справи про колабораційну діяльність, а також на всіх можливих майданчиках і платформах розповідаю про те, що собою становить суть цього кримінального правопорушення. Тому що насправді з цього приводу так само у нас є велика кількість міфів і домислів щодо того, що абсолютно все, що відбувається на непідконтрольній території, належить до колабораційної діяльності. Тому давайте разом з вами розбиратися, які дії адвоката можуть становити колабораційну діяльність. Нам всім відомо про те, що насправді і до березня минулого року у нас вже були перші такі величезні, да, хвилі реагування на те, хто залишився в Криму або так звані ел де ен ер. Як наслідок, в, наскільки я пам'ятаю, в, на початку п'ятнадцятого року були сформовані списки адвокатів так званої ел де ен ер, і е, всі ці адвокати потрапили одразу до списку «Миротворець», до сайту «Миротворець», як такі, які м, вчинили державну зраду. Разом із тим, реально е, кримінальних проваджень відносно тих адвокатів, які містяться в переліку адвокатів Криму або адвокатів так званої де ен ер і ел ен ер, не так вже і багато, тому що державна зрада у нас передбачена статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу, і не будь-яка діяльність, тобто саме по собі включення до певного переліку терористичних організацій або псевдореспублік, або адміністрації окупантів не є державною зрадою. Для цього потрібно, щоб у нас існувала об'єктивна сторона, да, відповідно були виконані певні дії. Тому за період з дві тисячі чотирнадцятого по лютий дві тисячі двадцять другого року ми мали насправді досить невелику кількість кримінальних проваджень відносно адвокатів, які були порушені за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу. Також ми бачили і серед публічних новин про те, що і до адвокатів регіонів зверталася величезна кількість адвокатів, а також не тільки адвокатів, а насправді будь-яких інших осіб, які скаржилися на адвокатів, які залишилися в окупації та продовжують здійснювати свою адвокатську діяльність з питанням того, що відбувається порушення правил адвокатської етики і відповідно необхідності притягнути до дисциплінарної відповідальності. Тому такі потуги насправді існували ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а в березні минулого року, як тільки у нас з'явилася нова стаття, одразу з'явилася така фактично нова хвиля, щоб притягнути тих адвокатів, які залишилися на, скажімо так, довго окупованій, тривало окупованій території, до кримінальної відповідальності. Стаття сто одинадцять прим один, вона набула чинності від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. В цьому аспекті нам всім важливо розуміти про те, що закон про кримінальну відповідальність не має зворотньої сили, окрім тільки тих випадків, які полегшують становище особи, яка притягається до відповідальності, як наслідок, задля того, щоб інкримінувати адвокату колабораційну діяльність, будь-яка його діяльність, яка лежить в межах тієї чи іншої диспозиції, має відбутися саме після п'ятнадцятого нуль третього двадцять другого року. Тепер безпосередньо про цю статтю. Стаття складається з восьми частин, і перші сім вони містять, якщо я правильно рахую, тому що насправді тут є величезні дискусії щодо кількості складів злочину, які викладені в перших части, чи перших семи частинах цієї статті, п'ятнадцять складів злочину. Частина восьма – це у нас кваліфікуючі ознаки.
Серед цих складів злочину найбільше, що впадає в око як можливість притягнути адвоката до кримінальної відповідальності за цією статтею, це є в частині другій, таке як добровільне заняття громадянином України посади, яка не пов'язана з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функціях у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, в тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора. Я прошу звернути увагу на цю частину і насправді пропоную розкласти її і подивитися на її об'єктивну сторону. По-перше, задля того, щоб притягнути особу до відповідальності, така особа має зайняти відповідну посаду. Ми з вами всі розуміємо про те, що адвокати, адвокатура, в принципі, не входить до структурної одиниці незаконних органів влади, які створені на окупованій території або в адміністрації держави-агресора. Тому що і для Російської Федерації, і до, для псевдореспублік діє принцип незалежності цього інституту. Як наслідок, за формальними ознаками, адвокати, які залишилися на непідконтрольних територіях, якщо навіть вони продовжують здійснювати свою адвокатську діяльність, не можуть бути притягнуті до відповідальності за частиною другою. Далі я пропоную подивитися на частину четверту, яка також, на перший погляд, дуже схожа як можливість притягнути адвоката до цієї відповідальності. Вона включає в себе передачу матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, які створені на окупованій території, та або збройним чи воєнізованим формуванням держави-агресора. І отут наступна частинка, яка може, на перший погляд, підпадати як можливість притягнути адвоката до відповідальності. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, які створені на тимчасово окупованій території, в тому числі окупаційну адміністрацію держави-агресора. Задля того, щоб розібратися, чи адвокат може бути притягнутий до відповідальності за цією статтею, варто відкрити господарський кодекс і подивитися, що є господарською діяльністю, тому що, як бачите, склад цього кримінального правопорушення, він формується саме через провадження господарської діяльності. Ну і якщо не деталізувати зараз дуже, не, не фактично не цитувати норми Господарського кодексу, ми з вами розуміємо про те, що адвокатура – це інститут самозайнятості, який не належить з точки зору Господарського кодексу, ми не впроваджуємо господарську діяльність. Як наслідок притягнення до відповідальності за сам факт реєстрації адвоката на непідконтрольній території за цією статтею, ну, не вистачає об'єктивних ознак цього кримінального правопорушення. Ну і ще є у нас одна частина, Це у нас частина п'ята, яка передбачає добровільне заняття громадянином України посади, яка таки пов'язана з організаційно-розпорядчими або адміністративно-господарськими функціями, а також обрання добровільно до таких органів, а також організація і проведення незаконних виборів, ну і так далі. Так само ми маємо звернути увагу на склад об'єктивної сторони, який передбачає про те, що посада має бути саме в незаконних органах влади. Відповідно, у нас насправді існують нормативні документи, які визначають, що є органом влади. Я нагадаю про те, що влада в Україні ділиться на законодавчу, виконавчу та судову. Відповідно, у нас існують центральні виконавчі органи влади, органи влади на місцях. Ну і також у нас є ще і органи місцевого самоврядування. Як наслідок, у разі, якщо адвокат, адвокатура здійснюється за принципом незалежності і не включення до відповідної гілки влади, притягнення до відповідальності за цією статтею так само, на мій особистий погляд, вбачається неможливим. З цього приводу існують величезні суперечки і в адвокатській спільноті, і, в принципі, в громадянському суспільстві. Як наслідок, у нас з'явилося подання до Верховної Ради і було зареєстровано законопроект двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять другого року, його номер вісімдесят сімдесят сім, який і намагався усунути цю колізію про те, що в статті сто одинадцять прим один відсутній окремий склад злочину, за яким можна притягнути до відповідальності безпосередньо адвоката, який здійснює свою діяльність на непідконтрольній території. На даний момент даний законопроект не знятий з розгляду Верховної Ради. В цьому законопроекті наявно декілька висновків, які насправді є дуже корисними в аспекті розуміння ем, бачення держави щодо ролі адвокатури на непідконтрольних територіях. Але перед тим, як ознайомити вас з одним із висновків, я насправді хотіла би подивитися на цю ситуацію, ситуацію з точки зору міжнародного гуманітарного права, а також з точки зору вже наявних висновків доволі серйозних інституцій в частині того, що відбувається на непідконтрольних територіях. Вам всім давно вже відомі так звані намібійські винятки, це сформульований висновок Міжнародного трибуналу суду, Міжнародного суду ООН доволі давно, да, разом із тим вони не є джерелом е, права, як наслідок вони були трансформовані і знайшли своє відображення в рішеннях Європейського суду з прав людини, такі як Кіпр проти Туреччини, а також Мозер проти Республіки Молдова та Російської Федерації. В цих рішеннях, і насправді далі вони дублюються і в багатьох інших рішеннях Європейського суду з прав людини, які стосуються питань здійснення діяльності на окупованій території.
То в цих справах суд посилається на консультативний висновок Міжнародного суду і вказує про те, що ми не можемо ігнорувати, в принципі, не брати до уваги дії існуючих де-факто органів та інститутів, які відбуваються на окупаційній території. Для людей, які живуть на цій території, життя триває. І це життя потрібно зробити більш стерпним і захищеним фактично владою, включаючи їх суди. І виключно в інтересах жителів цієї території дії згаданої влади. А, дуже коротко, далі ще дуже важливий висновок про те, що вирішуючи інакше, означало би зовсім позбавляти людей, які проживають на території, всіх їх прав щоразу, коли вони обговорюються в міжнародному контексті, що означало би позбавлення їх навіть мінімального рівня прав, які їм належать. Ми всі розуміємо про те, що для територій, які вже довго окуповані, це вже трошки більше дев'яти років, життя дійсно триває і воно не може бути не пов'язано, в принципі, з захистом прав людини. Наприклад, людина хоче оформити опікунські права або розірвати шлюб, який є на, їй непотрібним, да, або таким, який дуже обтяжливий, або е, будь-яким іншим чином поновити свої права. Так само ми знаємо насправді доволі велику кількість випадків притягнення до кримінальної відповідальності на непідконтрольних територіях осіб, які займають доволі серйозну високу свою громадянську позицію. Вони всіма силами супереч... виносять в простір про непідтримку окупаційної влади і дій держави-агресора. Як наслідок, фактично вони стають політичними заручниками, відносно них відбуваються кримінальні провадження. Існують величезна кількість випадків, коли такі особи потрапляли до так званих ем ге пе структур, і, відповідно, доступ до них було або обмежений, або, в принципі, відсутній протягом тривалого періоду часу. Відповідно, ті особи так само потребують права на захист. І ми розуміємо про те, що ані адвокат з української території, яка є підконтрольною української влади, ані, наприклад, навіть той самий адвокат з Російської Федерації не можуть приїхати і здійснити вчасно захист такої особи. Тому ми розуміємо про те, що все одно життя на тих територіях триває і є люди, які взяли на себе роль виконувати певну місію. Тому, вже повертаючись до висновку, який було надано до законопроекту, о, о, вибачте, який я вже сьогодні аналізувала, це висновок Головного науково-експертного управління. Він насправді він є величезним, він є в, на сайті Верховної Ради, і з ним легко ознайомитися. Я взяла дуже такі дві короткі цитати. І насправді, щоб не не забирати зараз часу, я би хотіла звернути увагу на останній абзац, такий, який продемонстрований в мене на слайді, про те, що за таких умов щонайменше некоректно стверджувати, що діяльність такого адвоката, громадянина України на тимчасово окупованій території, апріорі є одним із різновидів колабораційної діяльності.
Адже така колабораційна діяльність – це завжди умисна добровільна співпраця з державою-агресором, вчинена в умовах окупації території України або її частини, і обов'язково є наявність мети забезпечити підтримку державі-агресору та спричинити шкоду суверенітетові, територіальній цілісності чи недоторканності, обороноздатності або державній, економічній чи інформаційній безпеці України. Мій попередній колега, який виступав, він так само нагадував про те, що ролью і місією адвоката є насправді не захист злочинця. Ролью і місією адвоката є захист прав і свобод людини і громадянина. Задля того, щоб трикутник правосуддя працював в, з дотриманням абсолютно всіх принципів і найголовніший принцип верховенства права. Тому для тих адвокатів, які залишаються на непідконтрольній території, насправді станом на сьогодні є величезний ризик, або вони починають щось робити задля захисту прав, наприклад, своїх клієнтів, які до них звертаються і потерпають від протиправної діяльності окупаційної влади, і при цьому будучи фактично потенційним суб'єктом притягнення до відповідальності, або нічого не робити і бути німим спостерігачем порушення прав людини. Тому насправді це величезна дилема, яка стоїть перед кожним адвокатом, які залишилися на непідконтрольній території. Тепер е, ще дуже важливо, да, про те, що насправді міжнародне гуманітарне право, Гаазькі конвенції для нас говорять про те, що окупаційна держава має створювати такі умови, при яких життя населення в окупації має зазнавати найменших суттєвих змін. Тобто воно має тривати більш-менш усталено, так як було при владі тієї країни, з походження якої, за походженням якої людина проживає на цій території. Це насправді величезний виклик. І тепер друге питання про колабораційну діяльність адвокатів, які здійснюють не тільки захист, а насправді вчиняють і ті склади злочину, які передбачені статтею сто одинадцять прим один, тому що насправді там складів багато, і до них належать у тому числі публічні заклики до підтримки держави-агресора, або публічні заперечення окупації чи військової агресії, або вчинення інших складів злочину. Так, у разі, якщо в діях адвоката вбачаються ознаки злочину, які пов'язані з безпосередньою підтримкою держави-агресора, його дії мають бути дійсно кваліфіковані або за сто одинадцятою прим один, або е, за іншими складами, які, наприклад, у нас є в розділі, в розділі Кримінального кодексу злочини проти миру, національної безпеки, свободи і так далі. Як наслідок, ви вже бачили, наприклад, повідомлення про підозру адвокату Монтян, яка, окрім того, що здійснювала адвокатську діяльність на непідконтрольній території, вона неодноразово закликала до підтримки держави-агресора, також вона неодноразово заперечувала збройну агресію, в принципі, суверенітет України і так далі. Як наслідок, на сайті Офісу Генерального прокурора ми вже бачили повідомлення про підозру, де їй інкримінують не тільки державну зраду, а також колабораційну діяльність в деяких аспектах.
Тому насправді перед нами є величезний виклик того, що ми робимо. Головне розуміти про те, що, по-перше, існує дійсно кримінальна відповідальність, за якою ми можемо бути всі притягнуті як адвокати. Разом із тим, у разі, якщо ви здійснюєте захист особи, яка знаходиться на непідконтрольній території, то варто не перетинати межу і залишатися в межах правового поля з розумінням того, що міжнародне гуманітарне право насправді захищає таку діяльність та інкримінує сам факт здійснення адвокатської діяльності на непідконтрольній території. Я розумію про те, що такий мій виступ, він є доволі... Ем... Ну, Ольга, ви дуже правильно на початку сказали, да, про те, що, в принципі, колабораційна діяльність – це дуже складна тема, з якою це виклик, який ми маємо нести і з яким ми маємо працювати. Тому я насправді готова до запитань і до критики, в принципі, щодо того, про що я тільки що розповідала. І я бачу, да, мабуть, це запитання в чаті одразу. Все, тоді це організаційне питання. Дякую, вибачте. У вас виключений мікрофон.
Вибачте, хочеться як, як краще, воно як завжди, да? Дуже дякую за виступ. Ми вже проводили декілька заходів, там, де ми обговорювали питання колабораціонізму, і, але ми не обговорювали питання колабораціонізму щодо адвокатської діяльності. Я вважаю, що, безумовно, по-перше, в цьому процесі має, ну, грати дуже велику роль і брати участь Національна асоціація адвокатів. Тому що це, ну, такий, скажімо, специфічний, спеціальний вид діяльності, і тут треба говорити, ну, я, я не кажу зараз про те, що якщо адвокат там обрався десь в якісь там ворожі органи влади, да, і там займається такою діяльністю, це зовсім це не, не касається, да. Але що стосується саме адвокатської діяльності, безумовно, тут треба участь органів адвокатського самоврядування. І я думаю, що всі наші такі прифронтові ради, вони будуть мати, вони будуть мати дуже великі проблеми з цим. І Ніколаївська область, і Херсонська, Донецька, Луганська, вони вже з цим стикнулися. Але, на жаль, на жаль, так сталося, що в дві тисячі чотирнадцятому року на це просто все отак от закрили очі. Крим, Луганськ, Донецьк, нічого не відбувалося. Ми не чули чіткої якоїсь позиції, ми не бачили там, на жаль, чітких рухів, да, щодо цього.
А, але от час, напевно, прийшов, і, напевно, вже треба ініціювати більш якісь адекватне обговорення з цього питання. Я думаю, що не в рамках сьогоднішнього форуму. Вам дякую за те, що ви піднімаєте це питання, і я вас так само запрошую до подальшої дискусії, тому що я бачу, що ви системно працюєте з цими питаннями. І будемо говорити, будемо розмовляти, збирати якісь коментарі від суспільства, тому що тут треба ще і обговорювати це з суспільством, як на це реагувати, на ці питання. Я вам дуже дякую.